Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, чи потрібно взагалі вести бухгалтерію на ФОП і чи обов'язково наймати бухгалтера. На випадок, якщо ви захочете більш тісно обговорити це питання, ми завжди готові надати персональну консультацію усього за п'ятдесят гривень. Замовити її можна за посиланням під цим відео. До речі, коли ви вже там, я попрошу вас тиснути лайк цьому відео. Знайте, що з кожним лайком десь радіє один бухгалтер. Отже, ви плануєте або вже відкрили ФОП. Вітаю, це серйозний крок. У еру Ютубу та взагалі інтернету знайти інформацію щодо ведення бухгалтерії вашого ФОП, ну, ну дуже легко, ви ж дивитеся це відео. А в свою чергу у еру карантинів, пандемій та криз хіба що ледачий не задумається, а чи дійсно мені потрібно платити комусь за те, що я можу зробити сам. Логічно. Давайте розберемося, чи потрібен вам бухгалтер на ФОП і, чесне слово, відео без корисних цілей, нав'язувати нікого ніхто вам не буде. Бухгалтерія для ФОП на єдиному податку – це подання деяких звітів, сплата податків, створення рахунків і актів. Бухгалтерія для ФОП загальносистемника – це жах. Там же вступає в гру один ес і складний прорахунок податку на прибуток разом з оптимізацією. Правильною оптимізацією, щоб в кінці року не заплатити дев'ятнадцять з половиною відсотків від усіх грошей, що ви отримали. Очевидно, на загальній системі бухгалтер вам потрібен. Там облік майже не відрізняється від ведення товки і, скажу я вам, без певного досвіду зробити все коректно майже неможливо. Щодо єдиного податку, все простіше. Україна не стоїть на місці і, як не крутіть, покращення відбуваються. ФОП можна відкрити чи закрити онлайн, поки п'єте каву. Існує безліч ботів, які по ей пі ай підтягують потрібні реквізити, рахують вам податки. А в електронному кабінеті все стало інтуїтивно зрозуміло навіть недосвідченому юзеру. До речі, електронний кабінет самостійно запустив помічника у сплаті податків, де можна залогінитися та отримувати підказки, що і коли вам потрібно платити, та які звіти подавати. Отже, тут я, керівник бухгалтерського сервісу «Зроблено», мушу визнати, що бухгалтер потрібен абсолютно не всім. Що я порадив би? Звернутися до бухгалтера на стадії відкриття ФОПа та місяць-два мати помічника, який вам дасть відповіді на всі запитання, що можна, а що не можна, куди що оплатити і взагалі чи варто боятися тих чи інших випадків. Ось це корисно. А потім можна знайти якийсь YouTube канал про бухгалтерію і просто слідкувати за новинами. Ну і ще одне виключення – наймані співробітники. На перший погляд не складно. Із практики за величезну кількість ФОПів, які передавали нам на обслуговування свій бізнес і до цього вели кадровий облік самостійно, без грубих помилок не було жодного. Висновки робіть самостійно.
Я б все ж порадив віддати кадри на спеціаліста, так як штрафи величезні, а ФОП, як ми з вами вже навчились, відповідає за все своїм особистим майном. Підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.